Читання святого Псалтиря, Кафізма шістнадцята. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що скрізь єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели, Його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю чисте спасіння благаючи, зглянься на немічну душу мою і моли Сина свого і Бога нашого, що простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Всесвята Тройце, Боже і Творче всього світу, поспіши і направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчував співати ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, які нині співати хочу і я недостойний, знаю свою неміч, припадаю і молюся Тобі, і помочі від Тебе благаю. Господи, направ розум мій і зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень, та щоб навчився добрих діл за словами їхніми, і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч Тебе у країні Твоїй, разом з усіма обраними Твоїми. І нині, Владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно, устами я заспівав, промовляючи: прийдіте, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіте, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Сказав Господь Господу моєму: сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх. Жезл сили твоєї пошле Господь із Сіону, царюй посеред ворогів твоїх. З тобою народ твій у день сили твоєї, у світлостях святих твоїх. І з утроби раніше віків я породив тебе. Клявся Господь і не розкається, ти священник повіки за чином Мелхиседековим. Господь праворуч тебе, він у день гніву свого уразить царів, він учинить суд над народами, покриє землю трупами, знищить голови багатьох у великій країні, і з потоку в дорозі буде пити, тому високо піднесе голову. Прославляю тебе, Господи, всім серцем моїм, в раді праведників і в зібранні. Великі діла Господні, вони жадані для всіх, що люблять їх. Діла Його краса і слава, правда Його перебуває вічно. Незабутніми зробив Він чудеса свої, щедрий і милостивий Господь. Він дає поживу всім тим, що бояться Його, завіт свій пам'ятає вічно. Могутність діянь своїх явив він народові своєму, щоб дати йому насліддя народів. Діла рук Його істина і правосуддя, всі заповіді Його вірні, тверді і навіки вічні, встановлені на істині й правоті. Визволення послав Господь народові своєму, навіки поставив завіт свій, святе і страшне ім'я Його, початок премудрости, страх Господній, і розум добрий мають ті, що додержуються заповідей Його, хвала Йому на віки віків. Амінь.
Блажен муж, що боїться Господа і дуже любить заповіді Його. Сильним на землі буде покоління Його, рід праведних буде благословенний, слава і багатство буде в домі Його, праведність Його перебуватиме вічно. У темряві сяє світло праведникові, він лагідний, милосердний і справедливий. Добрий чоловік має милосердя і в позику дає. На суді він твердо говорить слово своє, він повіки не захитається, пам'ять праведникові буде вічна, лихих наклепів він не убоїться, серце його надіється на Господа, упевнене серце його, він не злякається, коли побачить ворогів своїх. Він роздає щедро, подає вбогим, праведність його перебуватиме вічно, сила його піднесеться у славі. Побачить це нечестивий і рознівається, заскрегоче зубами і згине. Бажання нечестивців не здійсниться. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Хваліть, раби Господні, хваліть ім'я Господнє, хай буде благословенне ім'я Господнє віднині до віку. Від сходу сонця й до заходу хай буде прославлене ім'я Господнє, високо над усіма народами Господь, вище небес слава Його. Хто, як Господь Бог наш? Він перебуває на небесах, Він нахиляється, щоб доглядати небо і землю. З пороху піднімає бідного і з гноїща підносить убогого, щоб посадити його з князями народу свого. Неплідно робить матір'ю, яка в домі своїм втішається дітьми. Алелуя! Алелуя! Коли вийшов Ізраїль з Єгипту, дім Якова, від людей чужих, Юдея стала святинею його, а Ізраїль володінням його. Море побачило і розступилося, Йордан повернув назад. Гори підстрибували, як вівці, і пагорби, наче ягнята. Чого ти, море, розступилося, і ти, Йордане, чого повернув назад? Чого ви, гори, як вівці, скачете, і ви, пагорби, наче ягнята? Перед лицем Господа затряслася земля, перед лицем Бога Якова, що перетворив камінь на озеро води, скелю на джерело потоків. Не нам, Господи, не нам, а імені Твоєму дай славу з милости Твоєї, щоб не сказали народи, де Бог їх, Бог наш на небесах і на землі, все, що захотів, створив. Ідоли язичників, срібло і золото, діло рук людських. Мають уста, та не говорять, мають очі, та не бачать, мають вуха, та не чують, мають ніздрі, та нема в них нюху. Руки їх не діють, ноги їх не ходять, жодного звуку немає в гортані їх.
Подібні до них і ті, що роблять їх, і ті, що надіються на них. Доме Ізраїля, уповай на Господа, Він наша поміч і захист. Доме Аарона, уповай на Господа, Він наша поміч і захист. Всі, що боїтеся Господа, уповайте на Господа, Він наша поміч і захист. Господь пам'ятає про нас і благословляє нас. Він благословив дім Ізраїля, благословив дім Аарона, Він благословляє тих, що бояться Господа, малих і великих. Хай же додасть вам Господь все більше і більше, вам і дітям вашим. Хай благословить вас Господь, що сотворив небо і землю. Небо над небесами оселя Господа, а землю Він дав синим, синам людським. Не мертві хвалитимуть Господа, і не всі, що сходять у могилу, а ми, живі, будемо благословляти Господа віднині й до віку. Алилуя! Алилуя, я люблю Господа, Він почув голос благання мого, прихилив до мене вухо своє, буду прозивати його в усі дні мої. Обійняли мене болі смертельні, і муки пекельні найшли на мене, я зустрів скорботу і утиски. Тоді я призвав ім'я Господнє. Господи, спаси душу мою. Милостивий і праведний Господь, Бог наш милує нас. Господь охороняє немовлят, я знесилився, і Він допоміг мені. Повернися, душе моя, у спокій твій, бо Господь облагодіяв тебе. Ти, Господи, спас душу мою від смерти, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання. Буду ходити перед Господом у країні живих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя! Вірував я, тому й заговорив, і я смирився вельми. І сказав я в нестямі моїй, кожна людина говорить неправду. Що віддам Господу за все, що Він воздав мені? Чашу спасіння прийму і ім'я Господнє призову. Молитви мої Господу воздам перед усіма людьми Його, чесна перед Господом смерть преподобних Його. О Господи, я раб Твій, я раб Твій і син рабині Твоєї. Ти розірвав кайдани мої, Тобі принесу я жертву хваління і ім'я Господнє призову. Молитви мої Господу воздам перед усіма людьми Його, у дворах дому Господнього посеред Тебе, Єрусалиме. Алилуя! Алилуя! Хваліть Господа всі народи, прославляйте Його всі люди, бо велика милість Його над нами, і істина Його перебуває вічно. Алилуя!
Алилуя! Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Хай же промовить дім Ізраїлів, що Господь благий і повіки милість Його. Хай говорить дім Ааронів, що Господь благий і повіки милість Його. Хай говорять всі, що бояться Господа, бо Він благий і повіки милість Його. У скорботі взивав я до Господа, і Він почув мене і вивів мене на простір. Господь мій помічник, і я не боюся, що зробить мені людина. Господь мій помічник, і я сміливо дивлюся на ворогів моїх. Краще уповати на Господа, аніж надіятися на людину. Краще уповати на Господа, аніж покладатися на князів. Обступили і оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх, оточили мене, але я іменем Господнім подолав їх, обсіли мене, наче бджоли соти, розгорілися, як вогонь у сухому терні, але я іменем Господнім подолав їх. Вони били мене, щоб я впав, але Господь підтримав мене. Господь моя сила і пісня моя, і став моїм спасінням. Голос радости і спасіння в оселях праведників, правиця Господня дає їм силу, правиця Господня піднесла мене, правиця Господня дала мені силу. Не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні. Караючи, покарав мене Господь, але смерті не віддав мене. Відчиніть мені врата правди, і я увійду ними і прославлю Господа. Ось врата Господні, праведні увійдуть ними. Прославляю Тебе, Господи, що Ти почув мене і став моїм спасінням. Камінь, що занедбали будівничі, став основу наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Цей день його ж сотворив Господь, радіймо й веселімося в нім. О Господи, спаси, о Господи, допоможи. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, благословляємо вас із дому Господнього. Бог Господь і явився нам. Вчиніть свято, несіть жертви до жертовника Господнього. Ти, Бог мій, буду хвалити Тебе, Ти, Бог мій, буду славити Тебе, бо Ти почув мене і став моїм спасінням. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Душе моя, інший світ на тебе чекає, і суддя виявить твоє таємне і зле. Не прив'язуйся до земного, а поспіши взивати до судді. Боже, очисти і спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Спасителю мій, я увесь покритий незліченними гріхами, як ранами, благаю милосердя Твоє, Христе, лікарю недужих, прийди, зціли і спаси мене. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Душе моя, чого безтурботно живеш у лінощах? Чому не жахаєшся гріхів, що їх ти вчинила? Поспіши покаятися, доки ще Господь не зачинив дверей перед тобою. До Богоматері в молитві взивай, надії безнадійних, я багато нагрішив перед тобою, спаси мене, владичице пречиста. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Господи святий, що у вишніх живеш і всевидючим Твоїм оком споглядаєш на всі творіння, перед Тобою схиляємо голову душі і тіла, і Тобі молимося, святий святих, простягни невидиму руку Твою від святої оселі Твоєї і благослови всіх нас. Прости нам усі провини, вільні й невільні, словом або ділом. Дай нам, Господи, покаяння, дай нам сльози нашої душі на очищення безлічі гріхів наших. Пошли Твою велику милість на народ наш і на нас, недостойних рабів Твоїх, бо благословенне і прославлене ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Достойно є і це є істина славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці і всіх святих помилуй нас грішних. Амінь.